Ростику, а можна одразу спитати, я знаю, що ви в цьому тямитеся, я не дуже. Так що там з підводними човнами? Були в козаків підводні човни чи не було?
Це той випадок, коли от можна просто взяти книжку і знати, ну, про щось, ну, буквально все, так, дуже-дуже багато. Так? Про Чорне море можна через цю книжку дізнатися все.
Ну, не лише про Чорне море. Антон Санченко має не лише освіту і фах моряка, він ще має освіту і фах філолога.
Так, він письменник. І книжка надзвичайно важлива. Просимо всіх звернути на неї увагу. І
А ще ж бички і скумбрія. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте нас на Patreon і на Youtube, ставте вподобайки, коментуйте. Ваші коментарі для нас дуже важливі. Це відповідь. Ми орієнтуємось на те, що вас цікавить. І сьогоднішня наша розмова про книжки, які, про книжку, одну з книжок, які визначили от ніби минулий рік, рік, який минув, серед найпомітніших книжок, яка ввійшла в якісь там короткі списки літературних премій, яка дуже помітна. Це книжка по-своєму унікальна. Я маю на увазі дуже такий ошатний, гарно виданий том Антона Санченка, який називається «На чорноморській хвилі», і далі
тридцять три століття копаного моря.
і абсолютно інтригуючий підзаголовок, отже, тридцять три століття копаного моря, мариністика, кораблі, підводні човни. Читати можна в різному віці, там знайдеш щось для себе зовсім, я не знаю, підліток, романтик морських якихось подорожей. Це читатимуть морські вовки, мабуть. Ну і врешті там дуже багато культурологічних сюжетів, які, скажімо, мені, я якось до морських вовків точно дуже далека, які мені були надзвичайно цікаві.
Так, ну, перш за все, це, ну, бо це, по суті, енциклопедія, так?
Так.
Тобто це, по суті, енциклопедія Чорного моря.
Ще й гарно ілюстровано.
Так, гарно ілюстрована, там дуже багато, тобто фактично на кожній сторінці якась ілюстрація, наприкінці блок ілюстрацій. От, і <clears throat> ми маємо фактично таке комплексне осмислення феномену Чорного моря.
Або ж це біографія українського Чорного моря.
Так, так, українського Чорного моря. Це важливо, бо, ну, з одного боку, це так стратегічно важливо.
Так.
Так, і тому ця книжка, вона добре, що вона, я впевнений, що вона не загубиться, і до неї будуть якось відсилати, до неї будуть, на неї будуть покликатися. В тому сенсі, що тут дійсно дуже-дуже багато інформації, а Чорне море для нас важливе, ну, в національному сенсі, в такому геополітичному сенсі, так, бо ми нація з морем, ми Боролися за вихід до Чорного моря. Там козаки на чайках
Господарювали в Чорному морі.
господарювали в Чорному морі, але це ще давніша історія там від античних часів, так, і це просто це надзвичайно важливий такий об'єкт, так, для нашої історії, врешті для нашої ідентичності.
Для історії, для ідентичності, для геополітики, для нашої державної ідеології.
Тому так.
Це справді так.
Так, і тому важлива книжка, бо ну, вона певною мірою для Антона Санченка є такою, таким узагальненням, бо він ж сам моряк, він і є морський вовк, так, він має, значить, довгий час відповідну освіту і довгий час плавав, і був там директором корабельної радіостанції, і, ну, словом, в нього такий досвід.
Він сам, морсь, він сам морський вовк, так.
І він про море багато писав, тобто він, власне, наш такий центральний мариніст, бо, звісно, у нас це і традиція в літературі, але Санченко, в нього є і для дітей про море, морські якісь книжки, і для дорослих, і спогади про навчання в морському виші, і
Ну так, але я от думаю, що мариністом у нас і Тарас Шевченко був.
певною мірою так, так, тому що він фактично
Бо козацький міф неможливий без Чорного моря.
так, так, і він багато <laughs> і про козаків, які пливуть та, от. Так що це дійсно традиція.
Ну, з іншого боку, знов таки, Котляревський у нас мариніст, так що Котляревського Санченко згадує, і Енеїду згадує як важливу, як важливий текст, як ілюстрацію.
<laughs> Так, про море, якщо так зібратися, розібратися.
І от мені було якраз цікаві, мені були цікаві в цій книжці такі культурологічні сюжети.
Ну, давайте я тоді скажу, що культурологічні е, тут є, і це дуже гарно, але е, ну, основна маса – це все-таки історія. Тобто від античності, так вона і по, е, розфасована ця книжка, так по, по е, структурована, так спочатку античність, потім Візантія, потім е, далі і далі. Тобто вся історія от тридцять три століття, так, ми маємо від початку до кінця. Це основний такий наратив, що за чим відбувалося. Але паралельно тут є багато, і от якраз культурологічні такі сюжети, вони звертають на себе увагу.
І мені що, що хочеться наголосити, кілька речей. Насправді сюжетів дуже багато, і читати про кораблі теж дуже цікаво, і про пригоди дуже цікаво. Але ж от ми Ми зараз, ну, знову таки, це сюжет, який був в двадцять, в, впродовж двадцятого століття, бо в двадцяті роки двадцятого століття наші от ці, оце, оце петлюрівське покоління, оце УНРівське покоління, вони ж багато говорили про Україну як морську державу. Це була їхня амбіція. І Санченко продовжує цю амбіцію. Тому тут і майстер корабля можна згадати Юрія Яновського, і так само можна згадати і, скажімо, там розмови персонажів роману «Без ґрунту» Домонтовичевих про те, як чорноморські оці міста держави античні впливали на цей простір, впливали там на торгівлю хлібом тощо, тощо. Тобто це наша причетність до античного світу. Там, десь, до речі, було в коментарях, що ми перебільшуємо цю, цей вплив і причетність. Я думаю, що ми не перебільшуємо, тому що от варто почитати цей роман-трактат «Без ґрунту», щоб зрозуміти, як багато. Так само можна прочитати розвідку Віктора Петрова про е, український, про походження українського народу. Ми просто мало знаємо про ці впливи, і Санченко тут закриває лакуну, що називається.
Так, і е, це, е, власне, такий, перш за все, е, цікавий історичний аналіз, але е, тут багато про море і м, все пов'язане з морем е, загалом. Так? Тобто можна розібратися десь там в типах парусів, в типах кораблів, е, типах маяків, так, почитати про якісь...
Та про маяки там окремий дуже такий зворушливий розділ.
Так, так, потім там почитати про бердянських бичків, там, яких ловлять, <laughs> готують і так далі. Тобто це про всі аспекти, та про всі аспекти, і це дуже легко написано, десь там з гумором.
Ну, енциклопедія, що ж тут енциклопедія?
Так само він дає раду, ну, скажімо так, низці міфів. От воно недарма називається «Копане море».
Ростику, а можна одразу спитати, я знаю, що ви в цьому тямитеся, я не дуже.
<laughs>
Так що там з підводними човнами? Були в козаків підводні човни чи не було?
Ну, добре, тут це тоді так, це буде спойлер чи не спойлер, але це важливо, бо так, там щось можна обов'язково.
Та це така велика енциклопедія, що щось можна підказати.
Тобто він, звичайно, автор розвінчує це, так, тобто, вочевидь, не було підводних човнів, але
Але козаки й без них давали собі раду.
так, вони давали собі раду, а е, базується ця історія, цей такий, е, ця така легенда на тому, що чайки козацькі, вони були дуже низькі, і тому е, за великими хвилями їх було фактично не видно. І тому е, Для турецької галери зненацька вони виринали, наче так, з-під води, вони вибирали, ну, разом виринали.
Ага. Ці дияволи, вони як Нептуни з моря. Це гарно. Це навіть, це навіть, це навіть краще, ніж підводний човен.
Це навіть краще, так. Так що тут тактику бою він десь там розбирає, і це дуже цікаво, бо ми бачимо історію в такому наближенні, не зведенні до якихось там головних подій, а от з такими е, значить, відступами, якимись референсами і, словом, фактично в кожному розділі ми наштовхуємося от на щось таке цікаве, на якісь пояснення. І це насправді одна з тих книг, коли собі говориш, що добре, я ще один розділ прочитаю і поки її відкладу, але далі ще один хочеться почитати. Тобто її дуже складно спинитися читати.
І так до дуже пізнього вечора.
Так, так, тобто це...
Так, а от коли ми говоримо про українців, ну, про козаків, про українців в морях, якщо прочита... я прочитала цю книжку, і в мене склалося враження, що якраз українці були вправнішими моряками за багатьох наших сусідів, і в імперському флоті служили переважно, якраз на флот брали переважно українців.
Ну, це ж зрозуміло, тому що вони безпосередньо мали практику, так, тобто це ну, Україна через історичні обставини не вийшла до, на рівень там великих кораблів, так, але тим не менше досвід морських мандрівок, досвід, власне, рибного промислу, досвід дуже багатьох, ну, я не знаю, портової інфраструктури. Тобто українці завжди спілкувалися з морем, так, мали, вміли поводитися в морі і з морем. От, тобто це досвід, який, звісно, значно цінніший, коли імперія там будує флот, ніж відсутність такого досвіду там в когось, хто десь там з глибин імперії і такого, ну, відповідно, таких навичок немає. То зрозуміло, що е, там і е, десь це і був такий, е, ну, така стратегія та імперська от козаків е, після, там, е, після знищення Січі, е, їх, власне, і мали перетворити так на моряків, на козацькі полки окремі, теж чорноморське військо. От, тобто це, звісно, використання от цього досвіду, який в українців був. Тому сама постановка от проблеми Санченка дуже важлива, так, що от це тридцять три століття, ну, Копане море – це, звичайно, іронічне і пов'язано з іншим там міфом, що українці його <laughs> викопали, але
Та що українці зараз якось, як послухати, всіх б'ють по світах, так що все нормально.
так, так. Але важливо, що тут наголошено, що це тридцять три століття, тобто це досить велика тяглість, це значний шмат історії, і фактично в кожну з цих історичних епох ми маємо там, ми маємо що сказати та про Чорне море, от про ці античні міста причорноморські, там десь Овідія згадано.
І, ну, давайте ж так, ну, Антон Санченко має не лише освіту і фах моряка, він ще має освіту і фах філолога, і йому, йому ця, цей філологічний вишкіл теж тут, ну, мені було цікавіше все-таки, мені тяжко, я зізнаюся, мені тяжкувато було розбиратися в типах парусів, я їх сприймаю більше в таких романтичних, красивих картинках.
Так, він письменник.
Я розумію, що це неправильно, але ну так є.
Ну, але якщо людина от так сприймає узагальнено, то якраз ця книжка дає можливість при бажанні розібратися, що там, чим там рея відрізняється від вантів, і там грот від фока відрізняється. Ну, тобто тут можна зануритися.
Ну, той, хто, я все-таки уважно читала «Майстра корабля» Яновського, вже трошки, трошки щось про це знаю, але я хотіла до цього сюжету, ми згадали Котляревського, я хотіла до цього сюжету з Антоном Головатим і Тарасом Шевченком, ну це дуже важливий сюжет на сьогодні. Знов таки, отже, загальновідомо, і це є у всіх коментарях до видань Шевченка, в першому варіанті його присвяти, присвятного вірша Квітці Основ'яненко було наш завзятий головатий, значить, не вмре не под люди, наша слава, слава, не вмре, не вмре, не загине, от люди, наша слава, слава Україні. І потім культуртрегер Пантелеймон Куліш переконав Шевченка, переконав свого приятеля змінити, і ми маємо цей класичний варіант «Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине, от люди, наша слава, слава України».
Пантелеймон Куліш.
Так отже, тут, в цьому класичному варіанті «Наша дума, наша пісня» – це акцент на слово. Тоді як в першому варіанті був акцент на зброю, що сьогодні під час війни, під час цього такого мілітарного державотворення нам дуже важливо. І, отже, історія Антона Головатого, як там Санченко дуже цікаво пише, справді це от така іронія, що пам'ятник Антону Головатому – це, мабуть, чи не єдиний в світі пам'ятник адміралу, з кінний пам'ятник адміралу.
Угу.
Головатий, котрий, ну, ми знаємо цю історію, є його мемуари, його, їх описав Квітка Основ'яненко. Головатий, котрий після цього невдалого, врешті, візиту до імператриці, після зруйнування Січі формує оце чорноморське козацтво. І тут він досить успішний як адмірал. Чому?
Так, ну, власне, можна дивитися саме з цього погляду і знову ж розуміти, що ну, якщо ми не будемо говорити про ну так, адмірал чи, чи якісь інші терміни на позначення, але флотоводець, так, тобто в українській історії є флотоводці, тому що напасти невеликими кораблями та чайками на велику галеру, або попливти в Царгород чи в Синоп, штурмувати з моря, е, значить, висадка десанту фактично, е, це все потребує вміння.
Так, так. Отак з'явилась десантура.
Так, це все потребує вміння. Ну і там і інші, тобто він звертається, Антон Санченко звертається до літературних джерел, так, він десь там аналізує там думи, якісь пісні історичні, там, де от про море йдеться, він, власне, наголошує на тому, що це, на тому, що це постійно відображалося в літературі, так, і з'являлася, була ця увага завжди, от ця мариністика, вона так чи так була, як морська тема.
Ну та, морських походів далі Солона – це наша історія, власне.
Так, і ну, от він знову ж дуже так комплексно підходить. Тут там відгомони є, от, до речі, щодо використання імперією досвіду там українців щодо флоту і моря. Так, от звертає увагу Антон Санченко на те, що перша кругосвітня мандрівка Російської імперії, <laughs> нею керували німець і українець <laughs> Крузенштерн і Лисянський. Так, тобто це ну, щось важить, так, так.
Чия мандрівка? Чия мандрівка? Ну, Лисянський – це ж улюбленець,
Тобто, угу.
це ніжинський вихованець, це улюбленець Антона Санченка, його книжка «Роман Круз і Лис» була дуже, дуже цікавою була та
Круз і лис, це про Крузенштерна Лисянського, так. І е, е, спогади там він видає, знову ж, це важливо, і є е, Мателот, е, значить, конкурс морських е, ну, історій, морського, е, морської літератури, е, до якого теж має Антон Санченко причетність. Тобто в нього такий комплексний підхід і е, так, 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 про, про море він написав дуже багато і продовжує.
морського вовка і письменника.
Але це така книжка, вона просто, ну, Багато в чому узагальнення, узагальнення і такий підсумовування. Так що е, насправді це той випадок, коли от можна просто взяти книжку і знати, ну, про щось, ну, буквально все, так, дуже-дуже багато. Так? Про Чорне море можна через цю книжку дізнатися все.
Ну, не лише про Чорне море. Я ніби вважала, що я історію української революції трохи знаю, і е, я знала історію з е, цю історію про те, як кораблі Чорноморського флоту підняли жовто-блакитні прапори і присягнули Центральній Раді. І я знала, як Олександр Корнійчук, я через це і цікавилася цим пильно, бо Олександр Корнійчук це все перебрехав у тій п'єсі «Загибель ескадри», як, яка була українською радянською мариністикою, на жаль, дуже довго.
Загибель ескадри.
Але тут є е, якісь пояснення цього і є дуже цікаві факти, яких я не знала. Скажімо, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року національна революція, е, і ось першими українізувалися і підняли е, синьо-жовті прапори кораблі Балтійського флоту, що цікаво, бо й там служили українці. Ну, а далі ця, насправді, по-своєму трагічна, по-своєму, отут, отут вже вона водночас і героїчна історія Чорноморського флоту, який, який підняв, ну, принаймні кілька кораблів, які підняли жовто-блакитні прапори. І там один з цих прапорів потім було вивезено на еміграцію і повернено Україні, і він зараз знаходиться в музеї як от свідчення нашої неперервності, оцього, ну, як бойової слави нашого флоту. Це справді важливо.
Так, і словом, ну, тут маса цікавих фактів. Якщо почати переповідати якісь цікаві факти, які десь знайшов Антон Санченко і додав до своєї книги, то це буде дуже тривала розмова. У будь-якому випадку це книжка, яка з одного боку дає отаку вичерпну інформацію про Чорне море, про дуже багато речей, які пов'язані з Чорним морем, а з іншого боку, ну, я прям сказав, що вона надихає. Я от переконаний, що зачепившись за якісь окремі факти, які згадує Антон Санченко, відштовхнувшись від них, можна написати і якесь оповідання, і навіть цілий роман. Тобто це такі сюжети.
Гіпертекст. Це такий гіпертекст.
Так, гіпертекст, ну, як і кожна енциклопедія, воно дає дуже багато е, речей, над якими можна поміркувати і які потім можна використати, там, е, почати рухатися далі. І, е, в, крім того, розмова про море, вона завжди надихає. Е, от, бо це відкритий горизонт, це обшир, а отже, можливість десь рухатися за горизонт, так, рухатися в В синю далечінь, <laughs> можна так.
Ну, врешті-решт, врешті-решт, мабуть, таки не випадково ми потопили той знаменитий крейсер, і не випадково, мабуть, ми, не маючи флоту, власне, знищили вже скільки там російського флоту, багато якось.
От так.
І оце, от, якраз отут є така, ну, в цій книжці є певна от надія, от якесь запевнення, що там ми таки очистимо Чорне море для себе.
Та, невеликі дрони атакують великі імперські кораблі, так, невеликі чайки атакують османські галери.
Галери.
Тобто тут є паралелізм, і книжка надзвичайно важлива, просимо всіх звернути на неї увагу. І
А ще ж бички і скумбрія, про які ми взагалі нічого не казали, бо окремий рибний сюжет там, ну, там от якось не так про кулінарію, як про романтику.
так, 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 надзвичайно. Угу, так, це, це сюжет.
Таке враження, що от бички і скумбрія – це окремий романтичний пафос. Отут, отут щось трошки нагадує мені майстер корабля Юрія Яновського.
Певна, певна суголосність настрою є.
Я думаю, Антон Санченко, я думаю, Антон Санченко так само любить цей роман, як і ми з вами, тому, тому справді так.
Так. Так що просимо звернути увагу на цю книгу, і в коментарях е, можна написати про які е, книги про море, мариністичні книги е, ви читали, які справили на вас, які справили на вас, можливо, якесь враження. Ну і якщо ви вже читали щось е, в Антона Санченка, авторства Антона Санченка, то також просимо поділитися своїми враженнями про цього цікавого автора.
Я якось, прочитавши кілька книжок Антона Санченка, починаю вірити в те, що, от, мабуть, Ніжин колись був якимсь мало не портовим містом, е, мабуть, там якось ця їхня маленька річечка була колись більшою, ну тому що от якось в багатьох морських сюжетах з'являється, з'являється Ніжин, ну ніби в нашому уявленні не зовсім морська, не зовсім морська, так би мовити, локація. А коли я прочитала в Санченка, що та знаменита подорож цариці Катерини Дніпром, то вона пливла на кораблі, який називався Десна, тут я остаточно переконалася, що Україна таки, мабуть, морська держава, правда?
Абсолютно, абсолютно.